двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо останніх подій у жорстокій загарбницькій війні РФ проти України. Депутати Європейського парламенту підкреслюють, що навмисні напади та звірства, вчинені російськими військами та їхніми посіпаками проти мирних жителів в Україні, руйнування цивільної інфраструктури й інші грубі порушення міжнародного і гуманітарного права є терористичними актами та воєнними злочинами. У світлі цього вони визнають РФ державою-спонсором тероризму і державою, яка застосовує засоби тероризму. Європейський парламент закликав Європейський Союз до подальшої міжнародної ізоляції РФ, включно з членством РФ в міжнародних організаціях і органах, таких як Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Європейські депутати також вважають за необхідне, аби дипломатичні відносини з РФ були скорочені, контакти Європейського Союзу з офіційними представниками РФ були зведені до цілковитого мінімуму, а російські державні установи в Європейському Союзі, які поширюють пропаганду по всьому світу, були закриті та заборонені. На тлі загострення терористичної активності РФ проти українських цивільних резолюція також закликає держави-члени Європейського Союзу у Раді Європейського Союзу якнайшвидше завершити роботу над дев'ятим пакетом санкцій проти РФ. Європейські депутати також очікують, аби країни Європейського Союзу активно запобігали, розслідували та переслідували будь-які спроби обходу чинних санкцій разом з Європейською комісією розглянули можливі заходи проти країн, які намагаються допомогти РФ обійти введені обмежувальні заходи. Рішення прийнято чотирмастами дев'яноста чотирма голосами за, п'ятдесят вісім проти і сорок чотири утрималися.